Вітаю на каналі Favorite Fishing, і сьогодні у нас на огляді новинка – оновлена версія вудлищ Travel X1, яка розроблена у відповідності із загальною концепцією моделі X1. Але по-перше, хочу нагадати відмінності від попередньої моделі. За рахунок використання корейського карбону Skyflex 30T бланки стали легшими на 20-30%, а також жорсткішими та більш чутливими. Більш легкі кільця з тонкими вставками з оксиду цирконію по типу Torzite, а також новий катушкотримач, ергономічний, без холодної металевої гайки. Якщо бажаєте отримати більше інформації стосовно концепції оновлених X1, рекомендую подивитись відеоогляд, посилання буде ось тут. Лінійка X1 Travel складається із 7 моделей – від універсальних до більш спеціалізованих під конкретні умови та потреби рибалок. За вашим проханням, до попередньої версії тревелів були додані найлегші моделі класу Ultralight та Light. Це короткі моделі 684 Ultralight та 734 Light із жорсткими та швидкими бланками. Основна спеціалізація, звісно, джиг, але вони також ідеально підходять для роботи з воблерами та коливалками при ловлі головня або форелі на швидких або помірно швидких річках. Ці моделі є претендентами на те, щоб бути в авто на всі випадки та під усе. Наступний – це 734 Medium Light. Це типовий універсал серед універсалів для прісноводних та морських водойм, для ловлі з берега, човна або каяка. Цей тревел саме для тих ситуацій, коли умови ловлі насамперед невідомі, але хочеться половити у відпустці. Він в міру короткий і з достатнім запасом потужності у комлі. І досить вдало підійде для роботи із воблерами та блешнями. Наприклад, буде актуальним під час ловлі щуки твічингом у заброд або головня та форелі великого розміру у швидких річках. А також буде актуальний під час рибалки на морі, на рифах, з каяка або берега. Наступні класика – універсали середнього класу, це 76-та М та 76-та МH. Вони в першу чергу заточені для рибалки в стилі джиг, але також впевнено зможуть анімувати воблери в стилі твічинг. Вони можуть доповнити вашу валізу як моделі для ловлі на морі, як з берега, так і з човна, на воблери міно або пількери. Також для цих задач є подовжена модель 804 Medium Heavy для більш дальніх закидів. 804 Heavy – вудлище важкого класу для ловлі важким джигом на великих річках з течією або великої риби на великі приманки в складних умовах, для ловлі щуки на важкий джиг і середні за розміром свімбейти, лосося на воблери та коливалки, або ж морської ловлі пелагічних хижаків з човна та берега. 804 Extra Heavy – найпотужніше вудлище в лінійці для лову трофейної щуки на свімбейти, бактейли або великі коливалки на сильній течії. Або ж для ловлі змієголова у заростях, де так потрібна надпотужність у комлі, щоб виривати велику рибу із заростей трави. Також може бути актуальним для ловлі в морі на невеликі попери або стікбейти.
Хочу також зазначити, що оновлені X1 комплектуються пласким жорстким тубусом, на відміну від попередньої серії. Якщо у вас залишились питання стосовно модельного ряду або якоїсь конкретної моделі, задавайте їх в коментарях. Я залюбки надам на них відповіді. Усім бувайте!